Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. В сьогоднішньому відео дуже коротенькому пропоную зробити намазку на паску. Я думаю, що хто досвідчений кулінар вже давно цей рецепт знає, а можливо хтось тільки починає готувати такі речі, то буде цікаво. Це намазочка робиться на желатині. Потрібно всього цукрова пудра, желатин, вода, чотири інгредієнти і лимонний сік. І можемо з вами приступати. Зараз покажу, як це все робиться. Дуже швидко і дуже просто. Тут чайна ложка желатину, заливаємо її дві столові ложки холодної води. Нехай він трошки набухне, і потім його потрібно буде розтопити будь-яким зручним для вас способом. Або короткочасними імпульсами в мікрохвильовій печі, або на водяній бані. Я топитиму на водяній бані. Ви всі знаєте, що желатин не потрібно доводити до кипіння. Він повинен приблизно дев'яносто градусів, десь отака температура, кип'ятити не можна. Це відставляємо, нехай напухає. І нам потрібно ще зварити цукровий сироп. Для цього ми беремо сто грам цукрової пудри і дві столових ложки холодної водички. І несемо на плиту. Це потрібно довести до кипіння. Желатин на водяній бані, ось він уже розігрівся, все, вимикаю газ. А сироп цукровий, ось уже, бачите, кипить. Все, тепер все це з'єднуємо і взбиваємо міксером приблизно дві хвилини до густої піни. Додаємо розтоплений желатин в сироп і дуже швидко починаємо взбивати. І взбиваємо приблизно дві хвилини, не менше. Воно поступово почне ставати білим і густим. І зовнішній вигляд у цієї намазки буде точно такий самий, як і на білках стандартна намазка на пасочку. І вже в кінці ще додамо соку лимонного і потім ще помішаємо. Засікаємо дві хвилини. Через дві хвилини ось така вона, бачите, вже густа, біленька ця намазка. Додаємо лимонний сок, можна з лимона витиснути, я ось такий купую в таких баночках. Столову ложку лимонного соку сюди додаємо і ще хвилинку помішаємо.
Все, пройшла хвилина. Ось такої густини виходить намазочка. Вона повністю вже готова. Тепер можна прикрашати або вмочити, або лопаточкою намазати. Ця намазка дуже швидко застигає, тому одразу, як зробили, одразу її намазуємо. Я ось так вмокатиму, поки достатньо. Ось, бачите, ось така вона чудова, густенька. І одразу буду прикрашати, тому що вона потім застиває і вже не липне. Мені потрібно, щоб наш декор гарненько тримався. Кладу сюди наші трояндочки, посипаю трошки красивої весняної, ніяк весняна зелена травичка, посипочки. І там ще були такі блакитні пташечки. Я їх окремо відібрала, щоб на кожну пасочку можна було поставити, і кладу пташечок. Ось такі пасочки в мене виходять. Вона потім загусне і не липне. Ось така дуже швидка глазур, практично з нічого. Все, я далі прикрашаю пасочки і потім до вас повернуся. Ось наша намазочка вже повністю охолонула, і вона, бачите, вона зовсім не липне. Ось я руками доторкаюся, вона не липне. Вона на розрізі не ламається, дуже м'яко розрізається, не обсипається, не кришиться, так як білкова намазка. І при цьому вона не липне абсолютно до рук посуду, коли висохне повністю.
Е,
Кому сподобався рецепт, дуже швидко, дуже просто робиться, користуйтеся. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей на каналі.